<clears throat> Добрий день, підписчики, гості каналу. Змолотив я свою кукурузу. Е, Ось сьогодні у нас неділя, чотирнадцяте грудня. Змолотив я її дев'ятого грудня, вівторок. Така погода у нас чудова. Сніжок невеличкий, де мороз. Ось два дня був. І ще на третій день передає, потім е, буде потепління. І таке ось питання м, там одному задавали. Е, Ну, я скажу фамілія Дроб'язко, хто дивиться. Коли краще молотити кукурузу? М, Осінню чи весною? Ну, звісно, розуміється, що краще осінню, коли е, все воно <clears throat> і с- е, кукуруза не волога. Які- Коли всі умови, то, звісно, це сто відсотків, сто відсотків двісті це осінню. Ну, якщо так виходить, там, і волога кукуруза, не співати, і дощі пішли, як в цьому году, що тільки ось молотив м, дев'ятого грудня, чи оставлять її на весну, чи не оставлять її на весну. Таке ось питання. То він сказав так. Наприклад, змолотив, ми підійдемо, е, сусід, він змо- посіяв, теж ось вчора, вчора змолотив, там фермер такий невеличкий. То в нього кукуруза Д К С тридцять сім тридцять, це від Monsanto ФАО триста. То так кукуру- кукуруза ми підійдемо, вона повністю, е, я не знімав, ну, навіть видно буде повністю, вона, м, да, підійдемо. Е, Вся вона полягла, тому що це є ця кукуруза, яка е, може, е, навіть в самому гі- гібриді, в характеристиках, може вона бути е, готова до перестоя, це до перестоя до весни чи не готова. А ця кукуруза, вона почти що вся полягла. В прин- в принципі, вона хоч і дорога кукуруза, але вона вся і до весни, якщо вона достоїть, то вона взагалі положилася сто відсотків. Так, у неї тут десь процентів п'ятдесят вилягло. Як бачите, це все лежить. Оце ж. Ось все лежить, вона, як ви бачите, тут всі качани попадали, вони на землі. І коли качани попадали, наприклад, да, комбайн підніме, комбайн John Deere, бо тут молотив. Е, якщо до весни вона постоє, я вже бачу не, не одноразово, неоднократно. От бачите, от все хорошо видно. Іде волога від землі, іде на кукурузу, і ця кукуруза починає гнити від е, землі, від вологи, яка йде від землі. Коли вона поп- попаде в комбайн, то воно е, всю кукурузу спортить, тому що е, буде гнила кукуруза. І до устоя вона, до перестою вона, ця кукуруза, не готова. Як бачите, тут всі качани, ось, все лежить. Скільки стебел лежить, це все ж ось.
Кукуруза суха вона, і на раніше молотить, але вся вона лежить. Все. Тут п'ятдесят відсотків кукурузи, ось. Йдемо ми. І вся вона лежить, тому що е, цей гібрид, попадало е, до перестою. От, все стебло слабке, і ось качаном, от воно все попадало. п'ятдесят відсотків. Якщо у нас стояло б ще до осені, тут би всі сто відсотків, і тут все качани, і п'ятдесят відсотків осталося на полі. От, вона вся лежить, лежала тут. Як бачите, ось це один із критеріїв, коли треба молотити чи осінню, чи весною. Якщо вона готова до перестою, вона може постояти в сіні, треба її. Це осталось, попадали качани. Качани поганий сухий, зерно сухе, ну все воно ось. Дивіться, вся вона лежить. Це от одна із умов, коли краще молотити. Друге таке, це, скажімо так, тварини. Ну, далі я розкажу, який саме головний критерій. Не те, що я розказав далі, це тварини. Ну, самі розумієте, яка в державі ситуація, це військовий стан, не війна, а військовий стан. І так само тварини, так само, як і люди, вони починають мігрувати, тому що вони чують небезпеку і вони йдуть. Я вам знімав невелике відео, там проходив лось. І так само тварини. Ну, тварини, це, понятно діло, вони також шукають де краще, так само і люди переїжджають, ну і тварини так само. Звісно, зараз все хорошо, що запретили полювання, так би браконьєри, браконьєри саме перші, це мисливці, вони вистрілили б, все перестріляли б ці мисливці. Як бачите, ось от, сліди, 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 сліди. Тут все було, ну вони раз зайшли сюди, раз були тут. Ось сліди, це снігом пропадало. Ось. Ось тут їх десь було. Я так думаю, ну стадо йшло десь. І ось це ось. І вони зайшли з цієї сторони, прийшли через все стадо лосів. І вони йдуть як танки, вони валяють кукурудзу. Кукурудза для них це таке як пиль. Вони поваляли всю кукурудзу, пішли сюди, тут кукурудза погана, розвернулися. А сюди пройшли назад, ось сліди.
А тут витоптали вони таку поляну, пообідали чи поснідали. А тут ось кукуруза. Хотів показати, вони поваляли її ж. А це поле тут вони гризли. Ось вже трохи не догризли цю кукурузу. І пішли вони на ту сторону. Прийшли на ту сторону. Так само там виваляли і пішли вони. Вони були тут всього тільки раз. Ну, це теж одних є там людей кабани дикі, ну тут лосі були. І так само ось вони знайшли отут, вони валяли кукурудзу, ну вони йдуть, це ну, гора. Це так само одне із, коли треба молотити, так само вони шкоди завдають. Ну, це природа, тому що зараз не тільки, що військовий стан і тварини мігрують. Так само зараз, он, дивіться, вон там все світиться, це лісова посадка, та це не ліс, це лісова посадка, там ярок, він увесь світиться. А таке робиться не те, що там по всій Україні, це масово вирубаються ліси, просто вирубаються. Ну, тваринам вже ніде і жити, і їх просто женуть, тому що вирубали, куди там підеш, там дві палки осталося, дві деревини стоять поперек і все ж. Ось така тут кукуруза, в принципі, непогана. А такі качани. І так само тварини мігрують, і вони йдуть. Це так один з критеріїв. Далі я вам покажу, я хочу це порекомендувати. Кого осталося, ось вони йшли. Ось бачите, ось повалена стежка. От. Ну, вони йшли як танки, там вони валяли і кукурудзу, для них все. Кого кукурудза стоїть, я вже двічі, двічі це робив цю операцію. І я рекомендую, кого кукурудза осталася стоять е, до весни, це зробити цю операцію, я покажу, що було. Це так само зв'язано з тим, що е, полювання запретили і е, розвелося багато лисиць. В прошлому році, коли я їжджу тут по полях, тут лисиць просто їх, ну, тьма було. Потім пішов сказ, чи був це сказ, чи не був, розкидали таблетки для м'ясоїдних і лисиць просто їх вибили. В цьому году, наприклад, за ціле літо я побачив одну тільки лисицю, і ось весною і осінню дві лисиці. Їх вибили. Зараз розвелося багато зайців, тому що немає для них ворога, це лисиця. Зайців багато. І ще я покажу наглядно, що, що так само Стало більше ж, тому що коли в природі є ланцюг, коли одне звено рветься, то другі, виходить, вже тварини їх більше становиться. Я бачу, наприклад, є нора, то одна лисиця, виходить, заразилася цим сказом чи якимось ж. Вона прийшла, других лисенят заразили, і повністю там було чи три, чи чотири лисиці, але сталися шкури самі кістки, вони повністю це, я коли людям розказував, вони дійсно, да, що лисиць стало менше. І ось, як ви бачите, сліди ж, це ж вони, ну такі невеликі. Коли я там знімав відео, там було копито двадцять сантиметрів, тут десь чотирнадцять-п'ятнадцять. Ось. Ну це таке, це природа, це таке, вони, ти нічого не ділися, да, там повитоптували. А ось ще я покажу, це ж повитоптували, кукурудзи пішли, вони раз які тут були. І це ж про лисиць, то там чотири чи п'ять, ну, шкури сталося і кістки ж. І лисиць стало менше ж. За ці, я скажу, багато розвелося. Розвелося ж отакі кучі, може хто бачив. Таких багато куч, не тільки на кукурудзі, на сої, де немає, особливо на обочинах, і де е, от, такі кучі зараз замерзли, я б показав би. Ну, підійдемо вверх. Е, отакі кучі. Що це значить? Тому що м, коли нема лисиць, то таким самим збільшується не тільки е, зайців збільшується. Ну, такі є потері, це не без того, ну не так, як де кукуруза вилягла, там п'ятдесят відсотків осталося на полі. От такі кучі ось. Оце ось. Оце невелика. А невелика. В принципі, коли нема лисиці, їх дійсно вибили, то е, збільшилась чисельність. Я розказав водителю, який забирав кукурудзу, що він по полях їздить на зерновозі, то зараз стало багато, перебігають по дорогах і так мишей, просто їх тьма. Тому що немає їх ворогів, тому що лисиць, як я вже сказав, їх, їх вибили цими таблетками, витравили. І те саме збільшується, збільшується чисельність е, мишей. І так само кукурудза, коли буде стояти до е, весни, і багато врожаю, пошкодить, і ось кучі, е, пошкодить миші. Як я сказав, я вже зробив дві, дві, дві обработки. Це вручну можна, там все не е, важко. Щоб мишей це, е, їх зменшити. Тому що, е, наприклад, кукуруза, сюди, якщо вона стоїть кукуруза Хищні птахи, вони не залетять, вони тільки беруть мишей на відкритих ділянках, де пшениця там, де є. А де, наприклад, кукурудза стоїть, сюди не залетить, там рябич чи там сова не залетить. Сюди тільки може зайти ем, лисиця, і вона по нюху, вона розриває такі кучі і знаходить мишей. То зараз лисиць, лисиць нема, миші зараз себе дуже е, вольно чувствують. І ось так, отакі ось кучі вони роблять. Отакі оце ось миші. Я вам показав, ну воно замерзло. Ну, вкратце я вам розкажу, що це таке. Коротше, вони шукають, де бур'ян. Тут був бур'ян, лобода, згризають верхушки, де семена. Наносять цю кучу. Е, ось вона. Це семено лободи. Бачите, лобода семена. Потім зверху накривають землею, воно виходить, виходить, гріється. І це як силосна куча. Гріється, по-перше, земля не промерзає, коли великі морози. І вони там собі, як берлозі, себе чувствують. Воно вони риють отут нори вокруг і залазять ці нори. Ось нори. І там ховаються, в них там як, це як печка, воно перегніва. І вони потім вилазять і е, шкодять, їдять кукурудзу цю. Що я робив? Тут, звісно, сніг чуть про... Сніг, а ось видно. Ось, бачите, погрижено чуть-чуть ось. Пшениця це, значить, я розкидав, називається воно, я рекомендую всім це зробити. Воно там стоїть п'ятсот гривень літра. Йде на, на десять кілограмів зерна, два з половиною кілограма йде на гектар площадь. Називається воно роцендинт, ну щось так. Це яд від мишей. По-простому, по-другому називається воно мишачий тіф. І от коли розкидаєш це і зерно намочуєш, розкидаєш, вони поїдають. І вони не тільки самі погибають, ці миші, навіть вон там є на тій стороні ріпак, і в ріпаку є отакі кучі, що вони там їсть, але вони там ріпак не їдять, вони просто прибігають з поля і сюди їдять. Мишачий, мишачий тіф. Е, і коли миша це поїдає, вона сама погибає, але вона і потім і заражає других мишей. Воно для тварин, для людей цей тіф ніякої безпеки не несе. І вони, виходить, один одного е, заражають. Я розкидав вже двічі, то е, бачите, навіть свіжих нема слідів, що миші вилазять, може воно вже подействувало. Діє воно через п'ять-чотирнадцять днів. І розкидаєш, наприклад, по периметру, де такі кучі, ну, виходить, одна миша заражається, і потім другу е, перезаражають, перезаражають один одного. Е, діє воно до шести місяців.
Е, Я це рекомендую. І зараз я бачу, їжджу по полях, багато-багато і по сої є, і по особливо де там посадки, де обочини дорог, там взагалі, де земля не обрабатується довгий період. Там багато ці появляється кучі, і там миші себе хорошо чувствують е, на лугах. І вони просто воно перебігають, наприклад, цю їдять, наприклад, луг там, да, там, чи яр, там вони живуть, а біжуть все їсти і все. А так розкидали. Ну, звісно, треба розкидати, е, можна для м, профілактики заранше ж там. Розкидається отакий осінньо-зимовий період. Вони не тільки шкодять м, кукурудзі, вони і пшеницю їдять, вони все ж. Розкидав, то я двічі розкидав, в принципі, може, я розкидав якраз е, в неділю, а понеділок змолотив. Ну, розкидав ще один раз, раз е, раніше. Це теж один із критеріїв, коли молотить. Е, Теж головне це вологість. Коли волога кукуруза, вологість менше двадцяти чотирьох відсотків, то кукуруза вона може стояти до м, весни. Коли вологість більше двадцяти чотирьох відсотків, відсотків, то вона е, до весни не достоїть. Чого не достоїть? Тому що я, ну, бачив, ну, тут, звісно, зараз не покажеш. Мгм. Качанів нема. Коли качан розкриваєш, а в неї вологість виходить більше, ніж двадцять чотири відсотки, то качан увесь він білий. Він получає, починає вже пріть, він починає горіти, тому що він вже вона до весни ця кукуруза не достоїть. І коли вона достоїть, вона, наоборот, ще перемішається з другим зерном, і так воно буде вже не, не, не товарний вигляд. Якщо менше двадцяти чотирьох відсотків, вона буде стояти, якщо більше. Ну і головний критерій, як я вже сказав, в бороді, це головний критерій, це є такі зайці з руками, з ногами. Ну, зайці це понятно, це тварини, це таке. Ну і зайці це люди, е, і лама, які почали ламати цю кукурузу. Кукуруза непогана, качани, як бачили. Оце головні, скажімо, вороги кукурузи. Це я вважаю, це не, це не люди, це не буду матюкатися. Які це ламають свої місцеві, які так само у них є земля, але вони свою землю подавали. Далі там зніму невелике відео по поводу там протектора машини, які свою землю подавали в оренду. Получають за оренду гроші, беруть, не зерном, а гроші. Тому що вони взяли гроші, думають, а на що ми будемо всі брати зерном, якщо ми підемо наламаємо і все. Це місний один тут мудак. Я його вичислив. Е, ну, я б, якщо не змолотив би кукурузу, він би її до весни виламав. Він там сторожує.
Цілу сутки, ну цілу ніч в ньому йому, скажімо так, воля, що хочете робив. І головне, що тут є дорога з твердим покриттям. Ну, тут тверде, то щебінь, ну, тут тверде. Тут можна заїхати, якщо є, наприклад, у кого кукуруза в полі, де є там ґрунтова дорога. Ну, коли була грязь, ось тільки підмерзла, то не доїдеш. Ну, коли зараз оце замерзла земля, то можна і на поле заїхати, і по пшениці їхати, в принципі, воно нічого не становить. Ну, я хотів тут двадцять метрів, двадцять чотири метри змолотити і зарати. Ну, воно б це не становило, це тільки, ну, кукурузу нанести не метр, от е, дорога двадцять чотири метри. Ну, це коли мудак, він цілу ніч тут дежурить, блядь, то він, <clears throat> йому двадцять чотири метри, він переносить. Він ламає там два-три мішка, наприклад, небагато, щоб багажник влізло, щоб не було видно. І так, кожне дежурство він хоп-хоп і возить. І отут був, проте зараз не видно, все сталося чуть-чуть, ну я там трохи відео є. Все, сніг пропадав, він сюди під'їжджає слідом машиною, сюди заходив. Ось між ось сюди стиками заходив і ламав кукурузу. А це головний ворог для кукурузи, тому що кукуруза, ну, це така рослина, коли її можна ламати, ну, цілу зиму і все. Це, наприклад, не пшениця, не е, друга культура, що треба її молотити ціпом чи ще. А кукурузу шуруєш, то кукуруза стояла висока, заходиш, там і не видно, коли там була, вона все лежала, там не видно. І він заїжджає сюди. Там я потім е, є відео невеличке, ну, зараз тут машини проїхали, вони. І коли я був в четвер, слід був, ну вже такий замитий був слід, приїхав в неділю, сьомого грудня, то якраз свіжий свіжак, що він, виходить, ламав. Оце головний ворог для кукурузи. І коли є доступ до цієї кукурузи, правильно, що ти не будеш тут цілий день е, її сторожувати, то цю кукурузу виламають аж бігом. Потім ти будеш молотити, то не буде вже нічого. А це головний ворог. Мудаки, блядь, свої, які тут на <clears throat> Жигулях їздять. І оце вони ламають, він заходить і все. Що ти, ну, була вона рядом, що можна навідуватися там, ну це теж ти не насторожуєшся. І оце головний комбайн молотив із різкою. Такий качан був непоганий кукурузи. І її б тут за зиму виламав. Оце головний критерій, коли молотить осінню чи весною. А там напишіть вашу думку в коментарях, коли краще. Понятно, це осінню, якщо всі, як в тому году кукуруза була суха і все остальне, змолотили всі люди, то в цьому году багато кукурузи і поле сталося, і люди стоять, ну хто молоте, хто ні. Це кожен хазяїн сам як вибирає, ну багато і вологої. А така моя думка, коли краще молотить. Там напишіть ваші в коментарях. Ну, одне, як я вже сказав, це Скажімо, це не люди, це хуже тварин. Тварини це розуміють, тому що їм треба їсти чи ще що. Ну, це люди, яких є земля, дали в оренду свою, гроші отримали, а потім, а зачем ми підемо другого наламаємо там. І все, будемо ми тут самі умні, самі гроші заберемо. Є земля у кожного, є земля, ну, почти що. Да, хоча сейчас, например, он, иди собирай там кукурузы і море лежить, і море просто. Ну, ніхто ж не хоче, зачем собирать, коли можна наламати хороші. Ходить, ходить нагинатися і собирать, коли можна зайти, яку хочеш наламав. Хоча там, там п'ятдесят процентів осталося кукурузи. Підписуйся на канал, дякую за увагу, став лайки, коментуємо. Далі буде. Ось, як ви бачите, підарас заїжджає на машині. Сюди під'їжджає до кукурузи. Ось такий ось протектор. Посередині дві полоски ближче, ці полоски, полоски більш по краях. Получається, він звідти заїжджав, тому що ось полоски косі в ту сторону направлені. Він там розвертається, під'їжджає сюди, получається, водительською дверку відкриває і грузи. Там ще ми пройдемо, подивимося. Ширина, ширина. Це Жигулі, ширина, ось я на руку міряв. Ось. Так, десь сімнадцять сантиметрів. Туди виїжджає. Як ви бачите, тут дві ближні, дві далі протектора. Воно грязь налипає, не так дуже видно. Тут так само ось. Чітко видно. Дві всередині, дві наружні полоски. І він сюди заходить, ну тут сліда, в принципі, побачимо, тому що земля сира, воно липне, печатка не видно, ну щось є. Щось є. Подивимося, там потім ще далі подивимося. І ось так само виходить ось слід. Звідти повернув, повернув. І ось по ріпаку розвернувся. Ріпаку розвернувся. Загнувся ось недавно, ось, на пару днів назад.
Дві полоски. Почали тут буксувати. Тут виїхав. І ось слід. Ось ці дві полоски, дві всередині, дві по боках. Ось хорошо їх видно, значить, і по боках ще. Потім поїхав туди. Ось це слід. Це слід ось з машини. Той самий. Получается, туди назад здає. Потім сюди виїжджає так. Ті самі полоски ось. Чотири полоски. Назад, потім вперед. Це задньоприводна машина. Це задня гребець і он же ж дальше слід. Ось це ось. Це свіжий. Ось свіжий. Це вже трохи давній, вже дощом замило. Це вже ті самі полоски. Саме це виходить.